Найближчим часом бійці батальйону «Полтава» отримають оновлену військову техніку. Ремонтували Б Т Р сімдесят та Б Р Д М, які вийшли зі строю під час виконання завдань на сході України, вирішила Полтавська міська організація партії «Українське об'єднання патріотів». Тестування двох бойових машин відбулося на тепловозоремонтному заводі, де проходив ремонт.
Благодаря усилиям завода мы сделали, мы отремонтировали <clears throat> двигатель, отремонтировали ходовую систему э, данного, данной техники, э, привели в э, надлежащий вид э, систему, систему водоснабжения.
Командування батальйону «Полтава» звернулося до фахівців тепловозоремонтного заводу із проханням полагодити Б Т Ри. До справи долучилася і міська організація партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Тепер військова техніка готова виконувати всі завдання, додає Олена Шуліка, голова наглядової ради Полтавського тепловозоремонтного заводу. Бойові машини, за її словами, укріплять позиції наших солдат. Відтак бійці вирішили віддячити небайдужим землякам. Вони передали український прапор, на якому написали побажання та подяки.
Здесь подпись всех. Все обещали нам вернуться живыми, целыми, невредимыми, потому что броня крепка и танки наши быстры.
Для Ростислава Шульги ротація наступного місяця стане вже третьою. Він розповідає, що крім бойових завдань доводиться навіть просто допомагати у побуті тим місцевим жителям, які з певних причин не можуть залишити зону проведення антитерористичної операції.
Українських військових сприймають здебільшого е, гарно, але бувають всякі випадки. Ви розумієте, що там територія не зовсім проукраїнська.
Те, що протягом певного часу ці бойові машини ремонтували у Полтаві, зовсім не означає, що у солдат на передовій не було ніякої техніки, переконує Віталій Боротюк, член міської організації партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». На щастя, військові повністю укомплектовані, а саме ці дві бойові одиниці техніки також незабаром відправляться на схід України.
Заберут его э, на территорию У В Д Полтавской области вот, э, для дальнейшей отправки в зону АТО. Вчера только состоялась ротация, поэтому э, люди уже выехали туда. Вот, э, поэтому я думаю, что в ближайшее время руководство У В Д и батальона Полтава э, примут решение, в какой из дней э, отправится техника туда на передовую.
Війна виснажує і солдат, і волонтерів, які їм допомагають. Проте наснаги у помічників ще вистачає, вважає укропівець Валерій Каспич. Із такою підтримкою українські сили неодмінно переможуть ворога-загарбника.
На примере нашей политической силы, там, где собрались действительно патриоты, которые на сегодняшний день не думают о том, могут, не могут, перед ними стоит задача, эти задачи выполняются.
Міська організація партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» переконана у перемозі української армії та у єдність нашої держави. Країні не потрібні чужі землі. Головна ціль – єдність України.
Слава Україні! Героям слава! Один за Всіх!